Привіт! Це відео спеціально для Владислава Максимова. Спеціально для мого автономного соло-сплаву річкою Уборть він мені позичив кілька корисних штук із свого арсеналу. Однією з таких штук був американський фільтр для води. На жаль, він мені не згодився, тому що на Уборті було дуже багато достатньо чистої води. Але ця штука дуже класна, тому ми її сьогодні з вами протестуємо. Ми з вами зараз знаходимося на болоті. Тут дуже багато води, але навряд чи її можна отак просто пити. Саме тому нам стане в нагоді цей фільтр для води. Зараз ми спробуємо його протестувати в режимі болота. Цей фільтр на вугільній основі. Всередині тут вугільний картридж, який заміняється, його вистачає на тисячу вісімсот літрів води. Також у режимі Fast Flow він може давати дві, майже два літри чистої води за хвилину. Тут він обладнаний ручкою для того, щоб качати цю воду, трубочками. Зараз ми їх всі з'єднаємо. На кінці трубки ми встановлюємо такий спеціальний фільтр. Через цю трубку буде здійснюватись водозабір. Встановлюємо трубочку. То такий поплавок. Отож, з'єднуємо трубки із самим фільтром. Трубку із поплавком під'єднуємо сюди. Трубку, з якої буде виходити вода, під'єднуємо сюди. Ставимо трубочку в стаканчик, занурюємо поплавок в болото, приміром сюди, качаємо. Дивіться, чиста вода, її навіть можна пити. В інструкції написано, що фільтр має антибактеріальну дію, може затримувати навіть якісь страшні мікроби і всяку крупну фракцію, яка трохи більше мікрону. Тож, я думаю, цьому можна вірити. Пийте воду.